Як вибрати ідеальний розмір СПА-басейну для вашої родини? Уявіть, ви приходите додому після важкого робочого дня, занурюєтесь у теплий СПА-басейн і повністю розслабляєтесь. Не просто мрія, а реальність, яку ви можете створити у себе вдома. Але як правильно підібрати розмір СПА-басейну, щоб він виправдав всі ваші очікування? Перш за все, подумайте, скільки людей буде регулярно ним користуватися. Якщо ви проводите час переважно удвох, немає сенсу купувати басейн на сім-вісім осіб, адже місце залишиться незайнятим. Для відпочинку двох-чотирьох людей ідеальним буде басейн розміром близько два два метри. Вам гарантовано комфорт, чудовий масаж і ще залишиться місце для гостей. Якщо ваша сім'я більша або ви часто любите збирати компанію, тоді спокійно обирайте велику модель два шість метри подарує вам потрібний простір. Ще один важливий аспект – зручність. Члени вашої сім'ї різного зросту, обирайте моделі від дев'яноста чотирьох сантиметрів завглибшки. Це гарантує, що кожен знайде своє ідеальне місце. І останнє – варіант з лежаком або без нього. Полюбляєте активний спорт та повне розслаблення м'язів, лежак забезпечить максимум задоволення. А якщо для вас важливий простір для спілкування, тоді відкриті сидіння без лежаків підійдуть ідеально. Готові зробити перший крок до омріяного релаксу? Звертайтеся у СпаГелексі. Наші експерти допоможуть вам обрати басейн, який зробить ваш відпочинок ідеальним. Підписуйтесь, щоб дізнатися ще більше корисних порад про СПА-басейни.